У житті я був інженером з організації підприємства. Ну, працював е, останні три роки до початку війни. Потім, коли війна почалась, е, ну, підприємство особо не працювало. Я навесні пішов до військкомату, і там мене направили до частини тридцять нуль п'ять у Харкові. Там ми пройшли базовий курс К М Б, підготовлювалися, і приїхав на той час ще підполковник Жмобоєв і набирав людей до артилерії. Він провів з кожним співбесіду, порозмовляв і відібрав людей. Так я і потрапив до артилерії. Там ми навчалися і е, вже влітку двадцять другого ми приїхали до Слов'янську. Взагалі, що у нас там, ми були і там і під Майорськом, і ми були і в Куп'янську, і в Тернах. Ну, багато де довелось побувати. Сказати, що, не сказати, що щось там прямо аж таке виділялося, але от е, Серебрянське лісництво, ну там, у принципі, були дуже активні бойові дії. Тобто постійно щось летить, стріляють, тобто там, там ніби ворог зовсім не зупинявся. Такі часи. Я впевнений, всі розуміють, чому я тут, бо ну, інакше бути не могло. Я думаю, так можу виразити це. Ми не можемо використовувати тактику таку, як у них, просто все винищувати, бо, ну, по-перше, просто все знищувати, ну, якось у себе на землі це дуже дивно було б. І, по-друге, це те, що у нас, в принципі, якщо це навіть стосується лісу там, чи ще чогось, то те, що ти от розумієш, що там десь вони є, треба працювати, ти не можеш просто все це викосити. Тобто не можна просто там знайти посадку, де вони є, і так ти розумієш, що там, і просто почати туди гатити. Ми не можемо так робити, бо ну, ми, е, у нас немає стільки Б К, як у них. Е, ми все ж їх обходимо, бо ну, у нас, е, у нас в принципі, робота йде злагоджена досить таки з підрозділами розвідки. Стараємось якомога більш чітко виконувати свої завдання. Не просто там накидати і все, так якби, там, все, все должно бути там нормально. Ні, ми стараємось от виявити ціль і все якби відпрацювати так, щоб потім вже питань не було. Зараз у мене є про що думати. Особовий склад, виконання бойового завдання – це зараз на першому місці. Тому сказати, звісно, як і всі, хочу повернутися додому. Якихось планів там прямо ж серйозних я цього зараз поки що не строю, бо, бо в мене тут багато роботи. Я, звісно, навіть не думаю якось кудись там списатись, піти чи ще щось. У нас люди, які приходять до, особисто до мене, до братських підрозділів, ну, їх навчають. Це не просто там людей якось взяли гуртом, викинули на поле бою і там розбирайтесь. У нас, в принципі, то есть ми навчаємо от і до. Максимально, щоб людина була готова. Тому, щоб там прямо ж, якщо хтось там боїться, що його зараз схватять за руку і там просто викинуть кудись в окоп, ну, такого не буде. Звісно, ну, це все непроста робота. Це тяжкий труд, але е, марнувати людське життя тут також не прийнято у нас.